Хмельничанин Ігор Єсінський проживає у багатоповерхівці на вулиці Степана Бандери, 8 з 2005 року. Розповідає, у 2019-му мешканці будинку вирішили створити ОСББ. А вже наступного року вони доєднались до програми «Енергодім», яка передбачає термомодернізацію багатоквартирних будинків. Одним із перших етапів реалізації проєкту було встановлення індивідуального теплового пункту. Нині роботи на завершальному етапі.
Встановили лічильник обліку, грязьові фільтри, клапана, насоси, контролери і по підвалу замінили повністю інженерію. Встановили балансувальні клапани на всі стояки зворотки і встановили на крильові ручні балансувальні клапани. Самі труби потрібно утеплити повністю, ми їх доутеплюємо.
Індивідуальний тепловий пункт дозволяє мешканцям самостійно регулювати подачу тепла і температуру у будинку і, відповідно, заощаджувати кошти.
З квадратного метра бувало і 25, і 27 гривень. Це коли більш прохолодна погода була. Якби це платилося за тепло, то це ще не шкода. А коли це платиться за холодні квартири, то трішки шкода.
Того ж року створили ОСББ та стали учасниками програми «Енергодім» й мешканці сусіднього будинку, що на Зарічанській, 36/3. Голова правління Ірина Тимофієва каже, термомодернізація багатоповерхівки була вкрай необхідною, адже взимку в квартирах дуже холодно.
В минулому році були ледь теплі батареї, і температура в квартирах була 17-18, деякі квартири скаржилися, що в них взагалі 16 градусів.
Роботи з встановлення індивідуальних теплових пунктів розпочали у вересні цього року, а вже на початку грудня вони запрацювали. Мешканці зізнаються, різницю відчули одразу.
В цьому році після заміни труб опалення, коли запустили опалення, в квартирах стало тепло. Люди нарешті поняли, що таке може бути гарячі батареї. Раніше у нас були такі ледь теплі. Батареї стали гарячі. Температура 20 градусів вночі і 21 в день.
Наступного року в рамках програми «Енергодім» у багатоповерхівках утеплять фасади та замінять двері й вікна загального користування. Термомодернізація будинку – доволі дороговартісний проєкт. Лише встановлення індивідуального теплового пункту обійшлося б мешканцям однієї багатоповерхівки у понад 5 мільйонів гривень. Однак за умовами програми «Енергодім» 70% витрат покриє держава, ще 20% – бюджет громади і лише 10% – самі мешканці.
Для одного ОСББ місто потратить близько 3 мільйонів гривень. Все інше, там буде, мабуть, мільйонів 12 відшкодує держава. Попередні роки також вже кілька будинків по програмі «Енергодім» пройшли модернізацію. Найкращими зразочками є Франка 55 і Зарічанська 44. Після комплексної модернізації цих будинків люди досягли практично 50% економії.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.